Ну що ви, гайси? Скільки має заробляти пасічник в Україні? Коротше, довго думав знімати цей відос, не знімати цей відос, бо якби кожен сам собі пан, кожен сам собі хазяїн. В принципі, кожен знає, скільки він хоче заробляти. Через то зразу кажу, щоб не було там цих сильно умних коментаторів, в кожного свій поріг того, скільки він хоче заробляти. Комусь три тисячі нормально гривень, комусь шість з половиною тисяч нормально гривень, комусь десять нормально, комусь п'ятнадцять нормально, комусь нормально тисячу доларів в місяць заробляти, да, там це в районі тридцяти семи тисяч гривень. Комусь нормально виключно десять тисяч, тобто все менше це для них навіть не вважається. Але є таке правило, якщо ти маєш зарплату більше двох тисяч доларів, у нас в державі про це повинен ніхто не знати. <laughs> Дуже хитре правило і дуже розумне. Тим не менше, хочу вам показати, скільки, на мою думку, буде адекватно, якщо буде заробляти пасічник. Суб'єктивно моя думка. Хочете, погоджуйтесь, хочете, не погоджуйтесь. В принципі, я не, не женусь за тим, щоб ви погоджувались, я женусь за тим, щоб вам доносити, скажімо так, нові моделі, як воно повинно будуватися, а не залишатися в старовині, бо за всім новим це прогрес. Буду пити каву і це мало часу. <clears throat> Значить, скільки повинен заробляти пасічник? Скільки має бути З П? І так, зразу говоримо про те, що пасічник – це людина, яка працює сама на себе. Тобто ми можемо цілком і повністю називати пасіку приватним бізнесом. Перше. Пасіка. Приват-бізнес. П Б. Приватний бізнес. Е, я не відштовхуюсь від середніх показників в державі, я відштовхуюсь від свого бачення. Дивимося, значить, пасіка для того, щоб бути бізнесом і жити виключно з неї, е, ну, приблизно має мати хоча б, хоча б двісті сімей. двісті сімей.
Це за умови, якщо ми працюємо е, виключно на опт. Тобто наша задача мед здати. Наша задача продати комусь оптом. Тобто зібрати там п'ятдесят кілограм пилку і його по десять-п'ятдесят кілограм продати. Тобто це буде промислова пасіка. Цей варіант підходить абсолютно всім, абсолютно всім, хто хоче займатися бджолами. Без виключення. Пункт два. Цей варіант вже підходить не всім. Говориться про те, щоб ми свою пасіку робили рентабельно. Не за рахунок об'єму, а за рахунок якості. Пасіка. Пасіка. Така пасіка буде налічувати, це ми теж називаємо приватним бізнесом, приблизно, я думаю, цього достатньо, п'ятдесят сімей. Це ми назвемо крафтова пасіка. Я вже на кінець то привчився писати і знімати себе. Крафтова пасіка. Отож, ми маємо два види господарства. Знову ж таки, я це все розділяю, виходячи вже з свого досвіду, свого бачення і своїх напрацювань. Ну і відповідно з того досвіду, який я якби пройшов, що навчився, що мене навчили і так далі. Сьогодні в цьому відео я вам повністю розказую про варіант номер один. Промислова пасіка. Варіант номер два. Підписуйтеся, буде незабаром. Ну, завтра, післязавтра, думаю. Коротше, варіант номер один. Сонечко. Коротше, промислова пасіка, двісті сімей, маємо двісті сімей. Для того, щоб ця пасіка була рентабельна, дивіться, панове, я вам дайте поясню. Все залежить не від ціни на мед, а все залежить від вашої смикалки. Наскільки у вас якісно працюють мозги і наскільки ви добре розбираєтеся в бджільництві. Безпосередньо. Тому ви з двохсот сімей за сезон повинні качати на одну бджолину сім'ю п'ятдесят кілограмів меду і більше. Як це тут буде? Ну, тако, да? Щоб більше. п'ятдесят кілограмів меду і більше. Все, що нижче, це значить, що у вас провали в пам'яті, ви щось не вмієте, ви щось не допрацьовуєте, ви не так думаєте. Е, знаєте, є правило, що потрібно працювати. Це як в бізнесі. Якщо ми не попадаємо в ринкові ціни, значить ми щось робимо не так. Так само, якщо ви не попадаєте в кількість п'ятдесят кілограмів меду, значить у вас щось не так. Переважно це, ну я з таким стикався теж, генетика бджіл. У вас будуть погані бджоли, буде мало меду. Або у вас технологія бджільництва, ну, скажімо так, недолуга. Ви маток не міняєте, не хочете нових, не хочете покращувати породні там якості селекції і так далі. Тобто, мінімум оце. Мінімум це, максимум до безкінечності. Скільки ви там зможете з тої сім'ї вичавити. Е, далі. Тобто, п'ятдесят кілограмів меду це приблизно десять тонн на двісті сімей. Це мінімум, що ви маєте збирати. Правильно чи рахую? На сто сімей, на десять сімей це п'ятсот, на сто, да, п'ять тонн. Тобто десять тонн меду буде валовий збор. десять т меду. Це те, що ви маєте качати з цієї пасіки мінімум. Я надіюсь, що ви будете це чути. Якщо у вас пасіка на лежаках, чи у вас пасіка не їздить, панове, це ваші проблеми. Значить, ви не хочете цим займатися, ходіть собі на роботу і забудьте про бджоли. Ну, типа, чисто собі на відро меду тримайте і все. Не треба казати, а в мене пасіка нікуди не їздить, а ті лежаки тяжко перенести. Думайте перед тим, як ставити лежаки чи ще щось. Або правильно спеціалізуйтеся, бо в лежаках це хорошо на бджолопакети, тим не менше. десять тонн меду. Далі. Цих десять тонн меду маємо продати і отримати в результаті або одне з двох. Чого одне з двох? Тому що можна по-різному його реалізувати. Але так як ми в Україні, ми прив'язуємося до цього. Давайте ще раз намалюю. Прив'язуємося до цієї от валюти. До гривні. Далі. Пасіка на двісті бджолосімей. Хочете ви чи не хочете. Ви маєте по максимуму використати її потенціал. Е, ви маєте з цих двохсот сімей, давайте тако, одна бджолина сім'я повинна давати вам за сезон приблизно сто грам прополісу.
Прополіс. Тобто, е, скільки це у нас буде получатись? На кожних десять сімей це кілограм. Тобто двадцять кілограм прополісу ви маєте збирати двадцять кілограмів пропол. Якщо ви цього не збираєте, або якщо ви цього не робите, або типа ай ладно, ну тоді ви ну, переставайте цим займатися. Я повторюю, я говорю це для того, щоб ми розвивали бізнес бджільництва. Я розумію, що це багатьом не подобається і так далі. Але ви якщо ходите на роботу, і вам керівник каже за день зібрати там сто деталей, ви їх сто і зберете. Якщо більше, то ви заробите більше. От і це сама аналогія. Ну, якщо ви ходите на роботу охранником, ну то вибачте. Е, ну, охранником теж можна дуже класно влаштуватися, треба бути відповідальним дуже сильно. Далі. Е, запишемо сюди. Хочете ви того чи не хочете, вам на таку пасіку треба затаритись пилкозбірниками. Прополіс збирається сітками і так далі. Хочете технологію збирання прополісу, пишіть в коментарях, розкажу. Одна сім'я. Ну, по-різному ті бджоли приносять той пилок. Дуже по-різному. Е, ну, давайте по три кілограма пилку. Ні, давайте також, щоб було, е, цей, може комусь просто буде обідно, не обідно. Коротше, два кілограма пилку на сім'ю. два кілограми пилку. Так. Це виходить на одну сім'ю два, на десять двадцять, то есть двісті кілограм. двісті кілограм на сто сімей, то есть чотириста кілограм пилку. Тобто ви маєте зібрати. Дивіться, панове, <clears throat> багатьом хочу сказати зразу, якщо у вас пасіка стоїть не в медоносному місці, або у вас там, як це дуже мені часто люблять казати, у нас нема медоносної бази, панове, ви навіть не уявляєте, наскільки у нас багато в державі можна зібрати меду. То ваша задача, не забувайте, у вас двісті сімей, вам її треба возити, обов'язково возити. Тобто, навіть кочовка на двісті кілометрів, це не повинно бути далеко. Не повинно. Ви повинні готувати ваші вулики так і ваші бджоли так, щоб ви могли їх завести мінімум з Вінниці в Київ. Оце мінімум, що ви повинні е, долати. Тобто, ну, не повинно бути сто кілометрів, це далеко. Забуваємося про трактори, про мотоблоки, про все це. Ми займаємося серйозним бізнесом, ми купляємо мінімум якусь газельку для того, щоб можна було на платформу грузити і їхати куди треба.
Тому що можна починати, а в мене лежаки, а в мене це. Хочеш займатися бізнесом, треба відповідні умови. Тоді воно буде рентабельно. Ладно. Дальше. Тобто мінімум чотириста кілограм пилку. І ще до цього всього я сюди воск считати не буду, по тій причині, що воск ви будете міняти на вощину. Тобто це якби не прибуток, це ваша амортизація, що вам звідси не треба буде доставати гроші. Е, ще до цього всього можна додати бджолопакети. Е, тобто ви з цієї пасіки в двісті бджолосімей повинні продати хоча б п'ятдесят бджолопакетів. І це буде, повірте, без ущерба для меду, пилку і воску. Без ущерба. Тому запишемо ще п'ятдесят пакетів. По ідеї, якщо тримати бджіл так, як я, в вуликах на дванадцять рамок, то ви можете звідси двісті бджолопакетів продати. Ви не зробите собі відводки, але ви продасте двісті бджолопакетів, бо вам по-любому треба сім'ї ділити. Ну, по-любому, бо у вас другого варіанту якби немає, чого немає, бо ну, тоді будуть роїтись, тоді не буде технологія дотримана і так далі. І у вас в вуликах буде перенаселення, типу, цього не треба.
Кажу, візьміть
Ну, тим не менше, п'ятдесят бджолопакетів ми можемо продати для того, щоб ви з цих двохсот сімей могли собі робити ще відводки.
регулює обратно. Яке воно качество, я вже задовбала, як як там мокро.
п'ятдесят пакетів.
Його дути, він все, він настільки класне качество, що там пробка, що його не так
Пакетів. Далі.
Це ж відколи я його дула, він навіть не, не, не
На мій скромний погляд, я знаю, що для того, щоб в ідеалі витримати цю умову, потрібно дуже класно планувати.
Все. Сиділа, нажимала на І каже, нажати на цей і буде йому.
Потрібно завжди продумувати три варіанти розвитку подій. Є взяток, нема взятку, інтенсивний взяток.
Насос, ну він не здує.
Тобто завжди три варіанти повинно бути. Потім потравили бджіл, не потравили бджіл і так далі. Або треба попередити травлю бджіл.
Оце є такі насоси
Потім, тобто це все ризиків. Ризиків тут дуже багато. Хто впрягається в цей бізнес, знаєте, ризиків багато. Ризиків
Сивіла пісочника і ще й мішає. Йому скинула, але хай забирають.
багато. Як їх мінімізувати? Панове, знаєте, що хочете повезти десь на ріпак? Їдьте, шукайте того аграрія, договарюйтесь, не хоче договарюватись, везіть на друге поле і так далі. Тобто, ну, по-другому ніяк. Потім, е- понятно, що може бути непогода. Тобто ви теж повинні, ви не повинні всіх двісті сімей завести в одне місце. Ви повинні зробити тут мінімум чотири точка по п'ятдесят бджолосімей. І п'ятдесят стоїть в одному місці, п'ятдесят стоїть через п'ятдесят кілометрів, ще п'ятдесят ще через п'ятдесят кілометрів. Тобто тоді ви ці ризики мінімізуєте. Тому що якщо одні не зберуть, то другі зберуть. Да? Тобто, якось так.
Буквально
Е, ну і само собою хвороби, то це ви повинні просто бути ерудованим, знати і працювати з цим.
І повір,
Тому ризиків є дуже багато. І всі гроші, які ви сюди вложите, ви можете потеряти. В мене таке було. Я влож... я вложив приблизно ну, до п'яти тисяч доларів, я потеряв їх просто.
ще й
Чого потеряв? Ну, знову ж таки, там ситуація не через те, що, а просто я не займався. Я просто не займався, в мене пішов дід і я не міг з бджолами працювати. Ну, <clears throat> не будемо вдаватись в демагогії. Е, через то на цьому можна дуже легко гроші втратити. Але як на будь-якому бізнесі можна дуже хорошо заробити. Так що, якщо ви думали написати комент, що ой, ти нічого не понімаєш, перестаньте цю хрінь мені писати. Друзі, я доволі непогано в цьому всьому розуміюся е, і доволі непогано маю практику. Тому оці речі, типу, ти не знаєш, ти малий, ти ще бджіл не бачив, перестаньте. Я бачив стільки бджіл, що, панове, верніше тако, мене жалило стільки бджіл, що ви ще скільки не бачили. Так що, так що то все. Може, може, може вам здається, що це зухвало, але ну, мені вже набридло, коли мене зневажають, і люди абсолютно дупля не відбивають. Хто я, що я. А особливо, коли пишуть, за тобою хтось стоїть, це взагалі весело. Так що, розуміємо, ризики ми знаємо, ризики є, плануєте, прораховуєте, знижуєте. Е, якщо ви не знаєте, які там можуть бути ризики, можу зробити про це відео, напишіть чи в особисті, чи в коментах. Я зроб-, зроблю чисто про ризики відео. Що, з чим ми можемо зіткнутися, як його уникати. Значить, ми повинні десять тонн меду. Тепер дивіться самий цікавий момент. десять тонн меду. Є два шляхи реалізації. Перший. Ви шукаєте е- мережу магазинів, чи е- маленькі магазини, чи ще щось там, де можна його реалізувати дорожче. Або ви шукаєте оптового закупівельника, який вас його візьме. Там вже на ціну не розчитуйте, в принципі. Ну, я вважаю, що нормальна ціна п'ятдесят, шістдесят, точніше від п'ятдесяти починаючи, хоча п'ятдесят це теж мало. Е, ідеальна ціна це вісімдесят шість гривень за кілограм. Я колись її просчитував, пояснював чого. Допустимо, ми попадаємо в хороші умови, і е, ви замість того, щоб сидіти, склавши руки, це ваш основний дохід, ви включаєте роботу, включаєтесь в роботу, включаєтеся по повній програмі, і цих десять тонн меду реалізовуєте по дев'яносто гривень за кілограм. Дзвоните на магазини, дзвоните ще комусь, дзвоните на базари, дзвоните людям, які просто займаються рознічною торговлею. Ми в свій магазин так закупляємо, ми багатьох пасічників цим виручаємо. І ми його продаємо мінімум, мінімум по сто гривень за кілограм. дев'яносто-сто гривень за кілограм. І повірте, вас його на внутрішньому ринку з руками і ногами заберуть.
Коротше, десять тонн. Но це, панове, я вам кажу чесно і зразу, треба попотіти. Треба, щоб телефон був гарячий. десять тонн, скільки там? По сто гривень кілограм. десять кілограм це у нас буде получатись тисяча. сто кілограм це буде получатись десять тисяч. Тобто, і одна тонна це буде получатись сто тисяч. Правильно? Да. Тому ось ця штука нам повинна принести один мільйон гривень. Як на мене, перспективка непогана. Дальше. двадцять кілограм прополісу. Оцих двадцять кілограм прополісу, панове, нормальна ціна реалізувати грам гривня, приблизно. Тобто один кілограм у вас буде коштувати десь тисячу гривень. один кілограм. Тобто ви його можете продати десь плюс за двадцять тисяч. Якщо ви скажете, о, за раді двадцяти тисяч треба тяжко працювати там чи ще щось, можете продати дорожче. Попробувати. Ну, типу, ж, треба людей шукати. І цих е, двадцять кілограм це просто сітку ложите і там один день виділите, а потім, щоб ту сітку пошкрябувати, і все. Я, я не вважаю, що це багато. Це набагато, панове, менше, ніж їхати в Польщу на клубніку, кожен раз в чотири ранку чи в п'ять вставати, цілий день там по дванадцять-шістнадцять годин збирати ту клубніку раді там тих дев'ятсот доларів в місяць. Коротше, про що там казати? Працюйте на себе і все буде добре. Але це треба дисципліну. Це дуже важливо. Треба дисципліну. По три, по чотири дня часом не спати. Нормально, верніше, не спати. <clears throat> Дальше. чотириста кілограм пилку. Ну, <clears throat> чесно вам сказати, я не знаю, по чому пилок на опті. І перед цим відео я теж не дивився. Ем, давайте ми візьмемо пилок на опті. Хай буде по сто п'ятдесят гривень. Ну, якщо ви по сто п'ятдесят гривень за кілограм пилку не продасте, тоді мені з вами нема про що говорити. Е, коротше, чотириста кілограм пилку, сто кілограм пилку це буде приблизно, якщо один кілограм у нас буде сто п'ятдесят гривень, десять кілограм це буде тисяча п'ятсот, сто кілограм буде п'ятнадцять тисяч гривень. Ми маємо чотириста кілограм, тоді ми маємо шістдесят тисяч гривень на пилку. Якщо десь помиляюся в розрахунках, вибачте, фізмат це не моє. Е, але я поки що рахую все правильно. Такс. Е, дальше. Що в нас там? п'ятдесят бджолопакетів.
Ну, <clears throat> середня ціна по Україні там тисяча гривень. Тобто плюс п'ятдесят тисяч гривень. Плюс п'ятдесят тисяч гривень. І виходячи з цієї серйозної схеми, ми получаємо валовий дохід один мільйон. Е, скільки у нас тут? сімдесят, шістдесят, один мільйон сто двадцять, сто тридцять тисяч гривень. один мільйон сто тридцять тисяч гривень. тисяча триста. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Як там мільйон пишеться? Блін, не знаю. Ладно. Ні. Як мільйон пишеться? Ладно. один мільйон сто тридцять тисяч гривень. Звідси вираховуємо все необхідне, скільки нам треба на забезпечення пасіки. Ну це по-різному. В когось більше на пальне піде, в когось ще щось. Візьмемо умовно, ми тут вирахували, що на кожну бджолину сім'ю на сезон треба тисяча гривень. Тобто мінуснемо звідси двісті тисяч гривень. один мільйон. Е, верніше тако. Зразу, щоб менше писати, мінус двісті тисяч. І в результаті у нас виходить скільки там? Е, мілі, е, мільйона вже не буде. Вже буде менше, вже буде е, скільки там? тридцять і ще мінус сімдесят, дев'ятсот тридцять тисяч. дев'ятсот тридцять тисяч гривень. Получається. Повинно получитись. І таким чином е, ми ділимо на дванадцять. І в результаті, ну, давайте я розділю для того, щоб мені легше було. На десять, це буде по дев'яносто три тисячі в місяць. По дев'яносто три тисячі в місяць. Якщо ми переведемо це в долари, то це виходить зараз долар е- по тридцять шість. Ну, давайте візьмемо по сорок, це буде получатися вісімдесят тисяч дві тисячі доларів. І ще плюс тринадцять, е- це десь сто тисячу двісті доларів. Плюс-мінус. Навіть тисячу триста, якщо рахувати по тридцять сім. Коротше, тисячу двісті. Ой, боже, яке дві тисячі двісті. Що це я так? Газу дав. дві тисячі двісті вже доларів. Да, приблизно так. Плюс-мінус. Неважно, хочете точно, пересчитуйте собі точно, чи на своїй пасіці рахуйте з калькулятором точно. дві тисячі двісті доларів. Всього-навсього. Ні про що просто. От стільки повинен заробляти пасічник з двадцяти бджолиних сімей собі за сезон. Е, а, це ще ж виходить скільки? По дві тисячі двісті це виходить двадцять дві тисячі доларів за сезон. Ні, ну непогано. двадцять дві тисячі доларів за сезон. Е, чи багато це? Знову ж таки, не знаю. Заходив, дивився, Туарег якийсь там новенький, стоїть двадцять, двадцять одну тисячу доларів. Новенький електричний Туарег з про-, ну, з мінімальним, з нульовим пробігом і там скільки? шістсот кілометрів запас ходу. Ну, бляха, з салона. Хо! Там така машинка заряджена. От стільки повинен пасічник заробляти в Україні. Е, дві тисячі двісті доларів ви зможете жити нормально. Це на мою думку. Бо в Україні навіть при зарплаті в тисячу доларів ми можемо ходити в магазин кожен день і там оставляти тисячу двісті гривень. Кожен день. Це дофіга. Ребят, уявіть, таритися кожен день в магазині на тисячу двісті гривень. Е, ну, в цілому, якщо ми говоримо про пасічника, який живе в селі, він себе забезпечить там на тисячу відсотків, бо там приблизно комуналка, ну, у мене, нас там в селі там скільки, ну, півтори-дві до, до п'яти тисяч в місяць буде йти на комунальні всякі витрати. Це вам треба п'ятдесят з лишнім тисяч, шістдесят, якщо бути точним, в рік, для того, щоб себе забезпечити з точки зору там цих всіх витрат. Ви скажете про податки. Я скажу вам наступне про податки. В Україні сільськогосподарський сектор до двохсот п'ятдесяти тисяч, коли ви є оператором ринку, не оподатковується. Е, тобто, ви з двохсот п'ятдесяти тисяч точно нічого не платите, далі, виходячи по закону. Рекомендую реєструвати ФОП Ніколи не паритеся. І на сьогоднішній день ФОП платить тисячу триста сорок єдиного податку і тисячу чотириста сорок Є С В. І ми будемо получати тисячу триста, тисячу чотириста, дві тисячі сімсот сорок гривень, е, податку в місяць. І відповідно, скільки там десь тридцять тисяч в рік. К гривень в рік. І все, у вас проблем з податковою не буде. Абсолютно. Реалізовуєте свою, е, продукцію, де хочете, ви офіційне лице, зареєстрували пасіку, є ветеринарний паспорт, повністю легально кругом толкаєте свій мед і все остальне. Все, все, ребята, от вам калькуляція. Кожен тільки перераховує на свою пасіку. Хтось більше пилку збере, хтось менше, хтось більше меду вміє збирати, хтось менше. Хтось ще зобразив і розуміє, що в нього непоганий доход від бджіл, поставив станка, дав для якогось столяра роботу. І той ще йому пилить рамок. І на тих рамках він ще починає заробляти, і на вуликах. І так розвивається бізнес. От і все, панове. Це все, що я хотів сказати. Нравиться чи не нравиться, не знаю. Но це, як на мене, доволі пристойна схема. Е, ризики. Про ризики можу вам зняти окремий відео. Так що всім гарного дня і на все добре. А, підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine в описі під відео, на наш магазин, який мені приносить зараз менше, <laughs> чим пасіка. І пасіка мені, в принципі, зараз небагато приносить. Я ж її профукав, я забув. Ладно, все, всім гарного дня.